Олександре, розкажіть, чим ви займаєтесь, які є різновиди відновлення для військових? Займаємося, давайте так. По-перше, ми створили з однодумцями ветеранський рух стосовно сучасного відновлення після бойових, після отримання поранень, травм. Людей, які просто зламані війною, зараз практично це. Населення України, зламано війною. Відновлення можуть бути різні. Може бути медичне відновлення, може бути психологічне відновлення, може бути соціалізація в суспільстві. Ми вибрали шлях відновлення через спорт. Спорт, культурні заходи, освітянські заходи. Чому такий шлях? У нас є мета, у нас є ідеологія і бачення, як це робити, і на Певних вже моментах ми протестували, що в дійсності даний шлях він в нашому розрізі правильний. Люди швидше адаптуються, люди більш соціалізуються, і в якійсь мірі вони є ну, одною великою родиною. Ну якось так в двох словах. Я так зрозуміла, що ви підходите більш комплексно. Розкажіть трошечки, наскільки це важливо, щоб був і освіта, і спорт, і соціалізація в цілому? Всі аспекти вони повинні бути ну, як між собою взаємодії. Якщо взяти тільки напрямок психологічний, це буде узкопрофільне направлення. Ми беремо такий розширений. Михайло масштабний, масштабний проект. Чому масштабний? Тому що тут задіяні всі ланки. Це управління, відділи, органи місцевого самоврядування, це освітяни, це культурні масові заходи. Перше, ми почали з фестивалю для ветеранів інвалідів. Це був спортивний захід, який відбувся на стадіоні трудові резерви. Він показав, що є Інваліди, але вони не покидають думки, що вони можуть займатися спортом. Вони і проявили себе в даному, в даному розрізі. Показали, що вони можуть і вони сильні, і вони витриваліші і вони далі рухаються. От скажіть, як детальніше розкажіть, які от є види спорту? Чим ви саме займаєтесь? Протестували і зробили це настільний теніс, великий теніс, дартс, фехтування на візках. Скандинавська ходьба, ну, в залежності, хто по своїм можливостям що може зробити. На сьогодні маємо вже успіх. У нас один із фектувальників на візках. Якщо все добре зложиться, у лютому вже прийме участь у чемпіонаті України з фектування на візках. Або він відбудеться в Польщі, або відбудеться в Кончезаспі. Ну, це питання зараз уточнюють. Це вже є один із великих таких ну, великих кроків. Далі. Це саме головна мета це створення інноваційного хабу відновлення реінтеграції. Це завдяки е, співпраці з органами самоврядування, з міською радою, з управлінням е, молоді і спорту, з спорт для всіх з активними парками. Це державна програма президента. Бачите, ми е, е, торкнули той аспект, що ми е, що ми е, спілкуємося з усіма. Що двері наші відкриті для всіх, і це дуже чудово, що нас приймають, що нам ідуть на зустріч. завдяки ну, таким якби напрямкам, з подякою керівництву стадіону трудової резерви, нам виділили приміщення для створення даного хаба інноваційного, Чого, чого інноваційного у нас немає ставок директорів, у нас немає е, замів і ще когось. Він повністю е, створений інтелектуальне, так скрізь, тобто всі люди, чи члени родини загиблих, ветерани, інваліди, інваліди не тільки внаслідок війни, можуть бути побутових травмах, будуть отримувати електронні квитки. Вони будуть приходити займатися відповідні години. Це будуть і зал відновлення, це через фітнес зал комворкінгу, де вони можуть і спілкуватися з психологами, можуть проводити різні тренінги. Буде окрема кімната спілкування психолога тет, тет тому що є різні проблеми. Це буде і масажний кабінет, це буде зона фіктування, зона настільного тенісу. Тобто така локація, де люди можуть себе проявляти. Вони можуть проявляти, приходити пити каву своїми побратимами, просто спілкуватися, читати книжки, можуть робити собі культурні вечори, і це все буде зроблено. Стоїть мотивацію і популяризацією культури серед військових, серед тих людей, які зазнали травми не тільки фізичні, а ще й духовні. Олександр да. скажіть, куди звертатися людям, які почули щойно цю інформацію за допомогою можна висвітити... Я перепрошую, можна виставити мій номер телефону. Він, будь ласка, відкритий. Ну, тільки ну, там, бажано вночі не дзвонити, бо відпочиваю. Але буде локація у нас на трудових резервах, Я її висвітлюю. На сьогодні ми починаємо робити там ремонтні роботи. Ми з Ну, є в мене партнери однодумці, це підприємці великі, вони не просять там, їхнього піару, але вони так само створили цю, цей ветеранський рух. І зараз починаємо вже ремонтні роботи. Тобто люди будуть знати, куди їм. Далі звертатися, але на сьогодні можна дати мій номер телефону, Будь ласка, в телефонному режимі є координатори по активним паркам, є координатори по велоспорту. наразі так, да, ми підписали меморандум з обласним комунальним підприємством Промінь. Тобто вони так само долучились до нас і пропонують з велоспорту так само надавати і послуги і робити якісь змагання. Ну змагання вони завжди стимулюють до чогось там вищого і правильного. Тому є координатори. Тобто, координація йде через мене, і потім я перекиду на координатах по різних там видах спорту. А скажіть нашим глядачам, як вас можна знайти у соцмережах, щоб вони розуміли, 에... куди звертатися, якщо не знайдуть номер телефону? Олександр Терещенков на я думаю, що вони на аватарці побачать, бо там є або реінтеграція значочок, або моє обличчя. Тому я думаю, люди знайдуть. А в принципі, місто Біла Церква мене думаю, що знають багато людей, і тому я думаю, не важко мене буде знайти для того, щоб поспілкуватися або доєднатися до нашого руху і разом йти до загальної перемоги. Олександра, а от розкажіть, які виклики стоять перед військовими, коли вони повертаються до цивільного життя? Ну, Перше, це виклик, як його сприйме суспільство. Ну, Давайте казати просто відверто. Це ну, просто різні два святи. Я не кажу, що всі пройшли бойовий шлях, тому що військовослужбовець це не тільки хто веде активні бойові дії, це і тилові пункти, ці і пункти забезпечення, і ці волонтерські рухи, але всі були там, всі відчували, всі бачили загибель побратимів. Вони і воно психологічно ну, на людині дуже сильно сказується. Тому перший етап як приймуть тут. Мені важко, бо мене не зрозуміють, як мені спілкуватися вдома, бо я можу крикнути, а може, сім'я мене не ну там. Тоді це дуже такі актуальні теми, які про це не можна мовчати. Я і по собі знаю, я прийшов, я такий був трошки знервований і збуджений. Мене трошки розражало воно все. Я її ночами не міг спати. Але завдяки сім'ї, друзів почали. Як би такий шлях е, реінтеграції з самого себе. А скажіть, як да. правильно людям реагувати на військових? Бо. Сміятись там, посміхатись, Димте. говорити, Давай, підходити чи да. ні? Давайте будемо відвертими. Ну він до цього ж був нормальною людиною, і він залишився нормальною людиною. Правильно? Давайте отут. Включаємо тоді всі аспекти, чому е, реінтеграція, і чому і наційний підхід і сучасний підхід. Чому ми е, затрагуємо всі аспекти, не тільки спорт, і, і чому я зазначив, що культурний розвиток? Тобто, ми повинні розуміти і в е, освітяни, і люди, е, які займаються культурною е, фаховою діяльністю, це просвітницька робота. Ми так само робимо просвітницьку роботу в, в, в начальних закладах, так само спілкуємося з дітьми, пояснюємо, що якщо вони бачать людину військовослужбовця там, на милицях або без кінцівки, не треба біжати до нього зразу, плакати біля нього, там, жаліти, де він розуміє, що в нього кінцівки немає і він її е, не відновить. Але е, подякувати йому, е, гордитися їм і показати, що він крутий. Що він потрібен і що він не уже якийсь ізгою з общества, а що він потрібен. Скажи, друже, дякую тобі за е, твою самовіддачу. Дякую, що ти є. Я тобі бажаю здоров'я. Давай, е, посміхайся, в тебе все в житті буде добре. І такі моменти будуть в людях піднімати духовний стан в першу чергу. Треба вчити в першу чергу молодь. Як поводитись, не треба агресувати в дійсності, людина може бути психічно зламана. Давайте будемо розуміти, що ну, ваду алкоголю чи який там ще ніхто не відміняв, і це дуже тож, тож буде дуже така тонка і велика проблема. То треба десь буде злажувати угли, треба буде десь посміхнутися. Об'яснити, що він крутий, об'яснити, що. Це буде добре. Або направить, каже, там є от такий хороший центр. Звернись туди, там тобі допоможуть. Там і психологи працюють, там і ти можеш завіктись через спорт. Ну, спорт чого ми вибрали спорт? Тому що він, по-перше, дисциплінує. По-друге, він дає момент просто розвантажити мізки. Просто не грузити себе. Ну, хто може бігти, наприклад, хто може йти. Ти, коли йдеш, включив собі гарну музичку в наушничках і пішов собі. А коли ти йдеш все колективно, тобі це найбільше Тобто Спілкування тому, дуже важливе? Спілкування однозначно е, важливо. 에, тому що через спілкування все воно приходить набагато швидше. А як от військові вони підтримують один одного? 에, конечно, звісно, звісно, підтримують, звісно, підтримують. І навпаки, це ж фестиваль 에, ну, спортивний фестиваль через інвалідів, коли вони побачили, що з інших міст там хлопці там тягнуть там штангу, чи хто там 에, на армреслінгі там займається те, хто вислуванням, той, той, той... І вони так вспряли духом і самі почали це робити. Тобто, це говорить про те, що. І вони через своїх. Через свої подобання, через своїх же побратимів можуть рухатися далі, тому що вони не грузяться на самотужки? Вони не перебирають, що було, як воно б не було? Він просто абстрагується. А ми знаємо одне, що з кожної темряви людина вийде, і чим більше буде світло, чим буде більше добра, тим легше йому буде далі обдутуватися. Так далі спортивна рибалка показала то, що можуть бути і такий вид спорту Олександр, да. а от останнє питання, скажіть, чи достатня підтримка від Держави нині чи ще потрібно працювати, і на чому зосередитись? E, на сьогодні дуже багато державних програм стосовно реабілітації. Це протезування, це і психологічна підтримка з різних аспектів. Тобто, саме головне, саме головне, на мою думку, ті програми, які пишуться чи державою, чи органами семсового регулянства, вони всі потрібні. Але потрібно, щоб та людина, яка була автором тої програми, вона розуміла, що вона хоче донести цією програмою, яка її мета цієї програми, яка смислова нагрузка, і чи яка в неї духовна ціль? То та програма буде дієва. А скажіть, чи місто допомагає вам зараз? дійсності, ну, я ж до цього ще сказав, що ми працюємо з органами самосередування, працюємо з управліннями, відділами, комунальними підприємствами. Нам не відмовляють, нам виділяють часи. Де ми можемо займатися різними видами спорту, не тільки видами спорту нас, і запрошують і дають квит... безкоштовні квітки і в театри дають там і підприємці дають і... безкоштовних квітків. Тому займаються на льодовій арені. Кому там -то. тобто дуже багато іде з органів місцевого сегодня для наших військових, які повернулися, або їхні сім'ї, які залишились тут, або сім'ї, які на жаль загиблих наших хлопців, тобто іде плідна співпраця. Тобто тут ніхто не конкурує. Тобто, наша задача, давайте розуміти, це сьогодні маленька частинка тих хлопців, які зараз тут. А настане та крапка нашої великої перемоги, коли хлопці повернуться по домівках. І тоді праця колосально піде знову всіх громадських організацій, всіх державних програм, органічних місцевого самоврядування. Це буде загальна співпраця, тому що у нас загальна мета повернутися нормально до суцільного. І світлого життя.